Шановні кандидати в депутати, ми всі усвідомлюємо, що ці вибори є вирішальними в долі нашої країни. Тому хотілося б вас запитати, після того, як опубліковані ваші програми, які механізми втілення цих програм будуть залучені? Тобто, звідки будуть братися кошти, як вони будуть розподілятися, хто це має контролювати і як, чи залучені будуть до цього будь-який громадянин і громадські організації, і, звичайно, результат виконання цих програм, термін, скільки нам чекати. <laughs> Мене особисто дуже цікавить реформування культурного сектору, але усвідомлюючи про те, що без реформування правової системи і особливо податкового кодексу, ми не зможемо почати реформування культурного сектору. Тому хотілося б побачити на ваших сайтах докладніше і доступніше, яким чином ви будете втілювати наші побажання. Дякую.